А на колегії Коломийської районної державної адміністрації говорили про завдання, що випливають з рішення Ради регіонів. На цьому засіданні у вересні говорили про виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів та реалізації економічних реформ місцевими адміністраціями. Також відбулося ряд представлень нових очільників служб та установ. Побував на колегії Богдан Малецький.
На початку засідання голова райдержадміністрації Михайло Негрич представив новопризначених очільників служб. Нових керівників отримали міськвоєнкомат, пенсійний фонд та підрозділ ем ен ес. А решту спеціалістів працюватимуть у апараті райдержадміністрації. Заступник голови ер де а Любов Михайлишин у своїй доповіді зупинилася на критеріях виконання рішень та завдань Ради регіонів. Одним з пріоритетів документу є інвестиційна діяльність. Зокрема, чиновниця зазначила, що цей напрямок активно здійснюється на Коломийщині. Є кілька напрацювань з залученням інвестицій вже найближчим часом. А з проектом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» сільські громади розпочали співпрацю ще до Нового року, зазначила доповідач.
В районі пріоритетними інвестиційними проектами, які передбачається реалізувати у дві тисячі дванадцятому - дві тисячі шістнадцятому роках в розрізі адміністративно-територіальних одиниць є по виправній колонії в селі Товмачик, вид діяльності деревообробне та металообробне виробництво. Інвестиційний проект розроблений і надіємося на його реалізацію. Будівництво водозабірних споруд для постачання питної води в селі Ковалівка. Вид діяльності надання послуг з водозабезпечення населення. Реконструкція та модернізація цегельного заводу «Арс» в селищі Печеніжин – це виробництво будівельних матеріалів. Будівництво відпочинкової бази в селі Слобода, вид діяльності надання послуг. ВАТ «Імпульс» в селищі Отинія, вид діяльності виробництво будівельних матеріалів. І закрите акціонерне товариство «Степан Мельничук» в селі Турка, вид діяльності переробка сільськогосподарської продукції.
Новопризначений військовий комісар Володимир Мазур розповів про забезпечення підготовки та проведення призову громадян на строкову військову службу на дві тисячі одинадцятий - п'ятнадцятий роки. Директор Коломийського міськрайонного центру зайнятості Мирослав Мацьків розповів про перелік суспільно корисних оплачувальних робіт на дві тисячі дванадцятий рік та бронювання робочих місць для громадян, які потребують соціального захисту. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».